Дівчатка, я щойно робила собі зняття кремовим ремувером. У нас в лінійці їх є 7 варіантів, один без запаху. От саме його я вам буду показувати зараз на відео. Є кокос, є динька, жуйка, баблгам, є полуниця, банан та апельсин. Вони всі відрізняються не лише смаками, часом дії також. Фірма W у нас найшвидші ремувери зараз, які спрацьовують за одну хвилину. Але це є вже суперпрофесійна лінійка, я не рекомендую її використовувати вдома. Проте я вам покажу, як проходить процес зняття. Чому не рекомендую? Лише рекомендую використовувати у професійних умовах майстрам, бо цей препарат спрацьовує, цей ремувер спрацьовує за одну хвилину. Він неймовірно швидкий. При потраплянні в очі може трошки, отак припікти, щоб краще одразу око або промити, або витерти. У той час, як в лінійці Tashuta в нас трошки повільніші крем-ремувери, вони спрацьовують за 3-5 хвилин, але при потраплянні в очі вони майже не печуть. Особливо я рекомендую, якщо дівчатка там в домашніх умовах хочуть зняти війки, я вже показувала, у нас є такий ремувер банан і в нас є ремувер апельсин. Вони взагалі супер light, от супер-супер light, ними можна користуватись навіть вдома, при потраплянні в очі вони просто не печуть.
Крем-ремувер нового покоління фірми W. Професійне зняття вій за одну хвилину, без зайвого очікування. Лише для професійного використання. При потраплянні в очі промийте водою. Нічого страшного не буде, але може викликати пощіпування.